Я мріяла грати у кіно і бути акторкою, славною, гарною. Я мріяла так давно, що буду грати у кіно, а не кіно гратиме у моє життя. Я натягнула нитку часу і простору, і мій світ розійшовся по шву. Це ж не светр на дачі бабусин, це реальність, я тут живу. Простір поділився на до і після, де після завжди є наслідком, але ніколи не хоче знати думку до. А я не існуюча між ними в навушниках з піснею і життям нагадуючим кіно. Я ж не знала, я просто поїхала подивитись на інший світ. Придивлялась з цікавістю, з іскрою, страхом, але ніколи не думала, що побачу. Я не мружила очі, не надягала окуляри і навіть не просила. Я просто була, і в мені була сила. Аж раптом світ побачив мене. Я натягнула нитку часу і простору, необережно зловивши зачіпку на мосту Сечені. Важко тримати власні опори, коли руки і ноги скалічені. І тепер я клубок, мене розплутати і знову скрутити. Я в'язання навчилась сама, щоб наново себе створити.